Уже другий раз жителя села Світязь зупинили за кермом із ознаками алкогольного сп'яніння, так кажуть поліцейські. Після того, як чоловіка на рік позбавили права керувати транспортом, той не втримався і сів їхати міні-трактором, хоча запевняє, що був тверезий. У Шацьку суд йому не повірив, а от що вирішили в апеляції, бачили наші журналісти.
Того дня був недільний ранок. Петро каже, що алкоголю не вживав, а за кермо сів, мовляв, була нагальна потреба.
Не знаю, вони дивляться на мене, мене там трусить, я червоний, то зразу кажуть, що я п'яний. А я є такий, <laughs> то я що це заберу? А керував, бо треба було мені заїхати, там не так далеко. То хто мені поїде? <clears throat>
Але в той день ви вживали алкоголь чи
Ні, то це був ранок, коли там його вживати? Це було зранку, то хто його вживає.
якісь сільгоспроботи робили?
Так, мені треба було заїхати там забрати трошки.
До слова, чоловік – учасник бойових дій. Правоохоронці кажуть, що проходити освідування на місці зупинки відмовився.
О десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин в селі Світязь по вулиці Жовтнева повторно протягом року керував транспортним засобом е, міні-трактором з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння на місці зупинки та е, протиогляд на стан сп'яніння в медичному закладі відмовився, про що було зафіксовано на грудну бодікамеру поліцейського. Не погодившись із постановою судді першої інстанції, Світ подав апеляційну скаргу, в якій вважає оскаржене рішення незаконним, необґрунтованим.
Місцевий суд присудив Петрові тридцять чотири тисячі гривень штрафу, а ще на три роки позбавив права керувати транспортними засобами. Чоловік запевняє, що не відмовлявся від проходження огляду на стан сп'яніння. Ба більше, мовляв, у медзакладі неодноразово просив правоохоронців надати можливість скористатися правовою допомогою і дати час на пошук такого фахівця у вихідний день.
І тому для пошуку такого фахівця ну, для мого клієнта мав би бути деякий час. З запису видно, що працівники поліції, хоч і заявляли на камеру про те, що ми не заперечуємо проти такого права, проте реальної можливості особі скористуватися законним правом, передбаченим як Кодексом України про адмінправопорушення, так і Конституцією України, не надали, а всіляко тиснули з метою того, щоб особа пройшла відповідне освідування.
Поліцейський, а згодом і суддя вирішили, що чоловік, ймовірно, хотів затягнути час. Як вказано у постанові, відеофіксація поліцейського із місця події була безперервною.
Відеозаписом підтверджується, що поліцейський не заперечував з приводу участі адвоката при проведенні огляду, надав особі час для телефонних дзвінків з даного приводу. Проте особа тривалий час не бажав проходити огляд, однак явку свого захисника не забезпечив, що, на думку суду, поліцейським вірно розцінено як затягування часу з метою уникнення подальшої відповідальності шляхом витвереження.
Представник волинянина зауважує, що водієві не було вручено письмове направлення на проходження огляду на стан сп'яніння в медзакладі. А от щодо причини самої зупинки міні-трактора, мовляв, керманич не увімкнув показчик повороту.
Проте працівниками поліції не складався протокол про адміністративне правопорушення, а саме е, про е, е, з видом неподання відповідного про- е, показчика повороту, а було складено лише два протоколи про е, перебування особи, керування особи в стані алкогольного сп'яніння та е, керування без відповідних документів.
Після дослідження цієї справи уже апеляційний суд вирішив, що чоловік таки винен. Постанову залишають без змін. За кермо Петрові тепер зась аж на три роки і чималий штраф. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.